Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування страв із лісовими грибами. Бо ми їх готуємо за принципом із лісу, чи городу, чи саду на стіл. Ось у лісі ми і назбирали грибів. Приготуємо смачні грибні страви так смачно, що коли ми ними смакуємо, то нас не можна й за вуха відтягти від смакоти. І так, про все по порядку. Приготуємо гриби з овочами як окрему страву. Або як гриби, які можна подати до будь-якого гарніру. Або як додаток до приготування будь-якої смачної страви. Ми смачну страву гриби з овочами готуємо ось так. І вже гриби пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Частину цієї страви гриби з овочами заморозимо. Вона смачна і після заморозки. А частину цих смачних грибів додамо до білокачаної капусти. Виходить неймовірно смачна тушкована капуста із смаженими лісовими грибами. Як таку страву приготувати? Як приготувати смачну капусту з грибами? На нашому каналі є відео, посилання в описі.
Приготуємо із цими грибами, із смаженими грибами з овочами картоплю у мультиварці. Готуємо страву картоплю з грибами на раз, два, три. А виходить, ну, вже дуже смачна картопелька, що коли ми її їмо, то нас і за вуха не відтягти від цієї смакоти. І так про все по порядку. У мультиварці три-чотири хвилини смажимо подрібнену цибулю й моркву і додаємо до них смажені гриби з овочами. І це все смажимо ще чотири хвилини. Чистимо, подрібнюємо кілограм картоплі і поміщаємо її у чашу мультиварки разом із спеціями, якими додаємо їх за смаком та за бажанням. Ми ж додаємо чорний мелений перець, мелену копчену паприку, гранульований сухий часник, частинку лаврового листу і солимо це все за смаком. Заливаємо картоплю з грибами питною водою, так, щоб вона це все покрила. Приблизно води наливаємо чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Додаємо у чашу ще грудочку вершкового масла і закриваємо чашу. Виставляємо режим смаження на тридцять три хвилини. У нас є час зробити смачний салат чи просто нарізати свіжих овочів, а також подрібнити часничок та кріп. Часничком та кропом ми посмачимо вже готову страву – картопельку із грибами. І ось смачна картопелька із лісовими грибами вже пахне на всю хату. Так смачно, апетитно пахне, що аж слинка тече. Пора її подавати до столу.
Друзі, просьба, оцініть наше відео лайками чи дизлайками. Якщо подобаються наші страви, то підпишіться на наш канал, адже ми знаємо, що багато глядачів дивляться наші ролики, але забувають підписатися на наш канал. Підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше. Канал у нас найсмачніше програмує підписників на позитив. Ваша підписка, а наше відео – це обмін позитивної енергії. Це програмування на те, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А якщо ви відео поширите в своїх соціальних мережах, то позитив, позитивна енергія у вас накопичиться із швидкістю світла. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.